Привіт, Україна, привіт з Херсону. Гуляємо по вечірньому Херсону. Буде такий ролик о користі пива. <laughs> Так би я сидів вдома і клепав ролики. А так, пиво в нас продають до, взагалі алкоголь, до 6 вечора. І щось так захотілося. Дивлюся, а без 20 вже. І я мотанув. Це рожа у мене. Що мені не подобається, так це моя фізіономія. Вона якась стала стара і страшна. Стара і страшна. Сьогодні вдарили по адміралу скоти. От я прямо поруч з ним проходжу. А вам не покажу, бо знімати в Херсоні не можна. Ну, були кадри в офіційні. Капець, блін. Потрохи Херсон руйнується, хоча і не активно, але руйнується. Місяці йдуть за місяцями, роки за роками. І так все накопичується. А, що хотів сказати. Ось вийшов я погуляти, так затишно. Ну так, парить ще так спекотно трохи, але вже не так, як на сонечки. Але що головне, Херсон знову пустий. Перший рік, ось як почалися обстріли активні, прямо після звільнення і після того, як в нас місячний блекдаун закінчився, почалися масштабні обстріли. І народ ламанув із Херсона, ну, тому що дійсно страшно. Це ми вже звикли, такі аборигени тут фронтові. Ось, і Херсон тоді опустів повністю. І, ну, принаймні, мій район, от, поблизу, вже недалече до Дніпра, от Суворова, яка зараз називається Європейська. Виходиш, жодної людини взагалі.
Йдеш по місту, тоді в мене <laughs> така фраза родилася, що мій Херсон, ця фраза стала буквальною, тому що це моє місто, бо в ньому, крім мене, більш нікого нема. Я тут один. Ідеш по місту, і воно все твоє. Ну, такий сміх, звісно, невеселий. Ну ось. А потім пройшов рік. Якось воно все, ну, я думаю, знову не від гарного життя. І народ потягнувся повертатися в Херсон. І народу стало все більше, більше, більше. Вже такого не зустрінеш, щоб вийти на вулицю і нікого не було. А смішно ще те, що я вже звик, ось я давно хочу розповісти таку велику розповідь про те, як міняється сприйняття і життя разом з змінами в місті. Я звик до того, що в Херсоні нікого нема. <laughs> Я можу вийти і йти посередині проїжджої часті і ні про що не думати. Вот, і там робити, що хочеш. А тут вдруг народу стало багато. І вони там шумять, діти кричать. Таке щось незвичне. Ось, і такий от, ну, був такий період, народу ставало все більше, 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 більше. А зараз я дивлюсь, знову пусто. Ну, ось там дві людини. І все, хотів сказати, і ось там. А, ні, ось там на обрії хтось ще йде. А позаду нема взагалі нікого. Ну, от так можете побачити. Це наша поліклініка водників. Пусто. Ну, зараз ще скільки? 6 година вечора. Ну, це вже капець. Життя в Херсоні давно вже така традиція, що після другої, після третьої дня життя в Херсоні закінчується.
Воно вирує тільки зранку до середини дня. Чомусь так стало. Ну, чомусь не чомусь. Так сталося, коли ми місяць жили разом з сонцем. І сонце був єдине джерело світла в місті, в величезному місті єдине. Ось воно встало, стало світло. Ти щось можеш робити. Потім, а це ж ще був кінець осені, сонечко заходило вже о четвертій дня, і все, о четвертій місто накривало повна темрява, повна, абсолютно. <laughs> Ну і що ти будеш робити, якщо не видно взагалі нічого? І ось таке. От ми на Європейську завертаємо. Така вийшла прогулянка сьогодні. Європейська теж пуста абсолютно. Листячка вже осіннє, осінь вже настає. Жовте листя під ногами лежить. І все. Ну що, в мене камера дригається, як завжди. Вибачаюсь перед глядачами. Таке життя. Ну ось, що вам це ще цікавого розповісти. Пиво я купив. В Сільпо був. Ну і що там, дві людини на касі. Ну, там кас декілька. І на кожній по дві людини. Це все. Ну, не сказати, що взагалі нема покупців. Ну їх так. Не повний магазин зовсім. А треба розуміти, що Сільпо це на всю величезну округу єдиний залишився великий магазин. Раніше їх було тут кожний там, ну, кожні 300 метрів був великий магазин, а кожні 50 метрів був маленький. Зараз от є на площі Сільпо, на площі Свободи, а наступний АТБ найближчий, це вже аж на вокзалі. Це ще там декілька кілометрів. Ось так. Ну і ще десь там вже там на Шуменському, ну, отже, від одного великого магазину ти до іншого так просто не добіжиш. І тому на всю величезну округу Покупців не дофіга. Це такий на весь центр Херсона старий. Ну, скільки я там набалакав вже? На 9 хвилин. Все. Будемо прощатися. Тримайтеся. Херсон, ну, хоч і ось так у фронтовому режимі, але Херсон живе, Херсон ніколи не здасться. Ми наповнюємо і тримаємо в ньому життя, допомагаємо ЗСУ дуже активно. Це наша головна справа. І разом до перемоги. Слава Україні!